З перемогами до України – під таким девізом пройшов рік для запорізьких спортсменів. Упродовж останніх 12 місяців вони неодноразово посідали перші сходинки п'єдесталів європейського та світового рівнів. Відзначити їх за це зібралися представники Запорізької обласної військової адміністрації. Начальник ЗОВА Юрій Малашко відкрив захід нагородженням юних спортсменів подяками за розвиток спорту в нашому краї. В свою чергу запоріжці поділилися подробицями своїх виступів. Зокрема, Максим Сап'яний – абсолютний чемпіон світу з кіокушн-карате серед чоловіків у розділі ката. У своєму фінальному спарингу 15-річний каратист здолав 40-річного суперника з Іспанії.
Судді у фінальному рішенні підняли за мене всі 5 прапорів. Я можу лише перемагати, якщо я, як то кажуть, розслаблюсь, в мене у голові ніяких сумнівів не буде. Я буду в себе вірити, я буду робити, як я вмію, що я вмію. І просто з цього робити те, що я завжди вмію, те, що мені подобається, і тільки так я можу перемагати.
Я від себе хочу кожному з вас подякувати. Ви взірець нашої області, особливо на міжнародній арені, тому що все ж таки, як не тільки про Україну як переможну державу, а як і Запорізьку область, знають і чують саме від вас.
Окрім каратистів, на нагородження також приїхала спортсменка Анастасія Воскресенська. З цьогорічного чемпіонату світу з фітнесу та бодібілдингу вона привезла аж дві медалі – золоту та срібну. Є чим пишатися і запоріжцям, що займаються військово-спортивними багатоборствами. До національної збірної України увійшло 8 наших земляків, додавши до скарбнички аж 13 медалей. Хоч їм і довелося готуватися в умовах війни, та результатом діляться тренери більш ніж задоволені.
Во время войны мы утратили 70% особового складу нашей федерации. Основной клуб, который у нас остался в Пологах. И тем не менее, мы показали результат за этот год, который не показывали за 10 лет существования.
Ці всі медалі, які здобули хлопці на змаганнях, це велика праця не тільки нашого клубу, але й всієї обласної федерації військово-спортивного багатоборства. Як показали наші спортсмени на змаганнях міжнародного класу, наші українці можуть не тільки сражатися на полі бою, але й ще можуть показувати достійний результат на міжнародних змаганнях.